З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року збільшується розмір мінімальної заробітної плати з шести тисяч п'ятисот гривень до шести тисяч семисот гривень. Це є підставою для перерахунку розміру пенсій.
Особам віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, незалежно від страхового стажу, факту роботи та виду отриманої пенсії, встановлюється щомісячна доплата до пенсії в розмірі триста гривень. Також збільшується мінімальна пенсія для осіб старше сімдесяти років, але вже за наявності тридцяти років для жінок та тридцяти п'яти років для чоловіків розмір пенсії буде складати три тисячі гривень. При цьому, якщо страховий стаж становить менше, ніж тридцять п'ять років у чоловіків і тридцять років у жінок, доплата до пенсії буде встановлюватися в розмірі пропорційному наявного, до наявного страхового стажу, виходячи з розміру три тисячі гривень.
Розмір пенсійної виплати за наявності страхового стажу не менше двадцяти п'яти років у чоловіків та двадцяти років у жінок, яким вже виповнилось вісімдесят років і більше, не може бути менше ніж дві тисячі шістсот гривень. Від сімдесяти до вісімдесяти років не менше дві тисячі п'ятисот гривень.
Також було проведено перерахунки особам віком від шістдесяти п'яти років за наявності в них страхового стажу тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків. При цьому вони не повинні працювати. Мінімальний розмір пенсії таким особам встановлюється дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Також передбачено з першого жовтня перерахунок пенсії для осіб, яким призначено пенсію до статті двадцять два Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Це саме стосується інвалідів армії.
Перерахунки здійснюються автоматично без звернення до пенсійного фонду. Ніяких додаткових документів в Первомайське управління приносити не треба. У разі будь-яких питань слід звернутись до спеціалістів установи за телефоном три двадцять п'ять сімдесят дев'ять.